Зараз Валера каже, я вечором Таня, я буду віддихати.
12 липня. Їдемо до чоловіка на село. Сьогодні в нього таке свято. <laughs> 50 років зустрічі однокласників. Дідушка наш ось весь во вниманні.
Весь на дорогу.
І ось однокласники, один і другий. І ось так дружною такою компанією їдемо в село до чоловіка. Дорога, звісно, не дуже, ну нічого. Якось потихеньку доїдемо. А це стали ось біля ось такої краси.
Ти подиви, яка яблуня, глянь. Глянь. Ні, я б не сказав би, що кисличка. Ти подиви, яке яблуко.
Пофотографувалися. Ой. Ви тільки гляньте, яка краса.
Куди? Та хватить ти що це.
Боже, як красиво, дивіться. І отака красота.
Ні, хай Галя може зніме, якщо вона хоче. Але ти подивися, повикочували, повикочували, ти подиви.
Клас. Ви тільки подивіться, яка краса, скільки сонечок. І себе трішки зніму. Ой, ну ви тільки гляньте на цю красу. Ой, яка краса. Рішили тут стати біля такого поля. В історії. Така красота. Петрусь, як природа?
Красиво.
Скажи.
Да, натурально красиво.
Ой, ну це сьогодні що погода така безподобна, слухай. І таке оце поле. Хлопці вон уже яблука, дивись, їдять. А ну пішли, що ми тут? Подивимося, що ж там за яблуня. Ой, я кудись так зайшла. Ой, день сьогодні, звісно, безподобний. Хлопці, добрі яблука. Ну що, добрі яблука? Хлопці, яблука добрі?
Да.
<laughs> Та ти що?
Не дуже.
Да, тікай з дороги, Аль.
Сільський без черв'ячка, да? Дивіться, ось при дорозі, яка яблунька красива. Ой, гляньте, скільки тут яблук. Дивіться, скільки тут яблучок. І дивіться, яка краса. Така красота. Вдома скільки не буває, а тут росте собі сама при дорозі. І ось такий врожай. А з цієї сторони ось така пшеничка тут.
Я теж терплю. Терплю, терплю, а потім хочеться.
Тільки гляньте. Така краса.
Вона їжу, то вона дуже буде постійно. Якщо мені.
Отака отут красота. Така природа неймовірна.
Я теж на дачу це теж як приїжджаю, як остаюся там.
Приїхали вже в село до хлопців. Тут ось млин такий, не знаю, чи він зараз працює, але це млин такий старовинний. Ще говорять дуже, я не знаю історію цього млина, ну, говорять, дуже старовинний. А ми йдемо зараз. Маленький буде перекусик.
О,
Це тут ось таке тут місце цікаве.
баба. Нам же бачити дому доїду, де ти візьмеш трубу?
Я вже колись знімала це місце.
Діжки оці, да, діжки оці, а воно все таке жінка не було, на цьому стояло.
Хлопці під враженнями.
Комплект.
Така краса. Зараз вода. А це туди по воду трошки далі, да, йти?
Да.
А там.
Да?
Сюди ось.
Пішли.
Ну, який запах люди добрі.
Да?
Бо, ой-ой-ой, ой.
А скільки Березівкою.
Бачите, хлопці, за цей замулило, заросло, да, бачите, тож я ж
А березівкою пах. Глянь, глянь, як заросло.
А я вудочку взяв.
кажу, ну, вже, мабуть, не вийде, дід.
Я не знаю, чи тут ще ця ринва, чи ринва ця ще є.
Та є, ми заходили
Є, вона
А ми
тут, на
тут.
ще тут пацанами ще тут приходимо, тут от гуси пасуться, а ми тут ще грали в цей футбол.
кладбище приїжджали.
Поставимо дві футболки, кинемо. І тут травичка така ж була. Да, вже ми погралися.
Та такого заросшого не було.
І з розгону в річку.
Та ти дивишся, скільки
<laughs>
Повикупав.
було корів, випасали, це вже все чистенько було.
Да. Та не було ж цього всього, нічого не було.
Та цих і вербів не було.
Я.
Красота.
А де ж тут ця ринва?
Ось
А туди трошки
Я вже не
сюди, чи там.
далі, десь отут.
пам'ятаю.
От туди десь в угол йде.
Я коли.
Отам десь з камінця тече.
То я знаю, раніше на охоту приїжджали, то ми сюди.
Така водичка тут.
Це я прийду тут теж живу, іду сюди в упрягу, наберу цієї води і то ходю смакую.
Дивіться, яка верба величезна.
Ой, це ж вода.
А ми того разу набирали. Щось цього разу не додумались і пляшку взяти.
Що ні, у мене ж є бутиль з водою, з 5-літровий чуть-чуть.
Да? Ага.
Заросло.
Ось тут цей потічок, ось біжить водичка собі,
А, пішов. Струмочок.
Дивіться, раніше вона желізна була і
струмочок, да.
Да.
якось вона була вище.
Бач, зробили, мабуть.
Да, ну це ж її там, то ж десь там камінь чистить, щось там є.
Оце.
Угу. Така краса.
Ну і розстояння ж більше було.
А які хащі, тут же стежка була доверху вилазить
Да?
Ага, воду ж носили сюди.
сюди. Да. Да.
Да.
Ну, зараз тут такі зарослі, бач. І верба, он, диви, яка огромна, така велика упала.
Да. І гора була більше.
Люди добрі, та подивіться, скільки ж рочків пройшло всього-навсього.
А все на все 50.
Да?
При нашій пам'яті, да?
Хлопці, ви такі цифри озвучуєте.
То це ще ми були отакенькими го, це ми вже 50 тільки після того.
Що ужас. Оце ж.
А ще ж до нас люди жили.
А ну, Галю, давай цього, давай стаканчик.
Петя рішив детство вспомнить, да, Петрусь?
Да.
Давай.
Звісно, із городською не зрівняти.
О, молодець. Ну що, добре?
Добре, клас.
Ну, а я стаканчик ось взяла з собою. Юр, на.
Будем за Березівку.
За березівку.
Да.
Яка ж воно смачно.
Да. Смачного, хлопці. Зараз будемо перекусик маленький.
Кепку заросло, капець, це капець.
Ось такий у нас перекусик. Хлопці, смачного.
Спасибо.
<laughs> На природі, біля потічка, боже, яка краса. Така романтика. Що вообще?
Да. Да, вчора ми,
Все, вже перекусили і йдемо до річки.
звісно, дали. Я думаю, що, господи, ну що ж тоді, тут ось чого, тут ще й, кажуть, ще й корови є.
Тут я ж того разу ми приїжджали, то тут паслися і корова, і телятко.
Ти подивися, що ми приїжджали, була корова тут.
А це нема. Але треба дивитися під ноги, бо все може бути, да.
Замінірував.
Красота неописуема.
Так, то це в нас якийсь час є чи нема?
Конечно, есть. А чого ж?
Дай мені ключі, я пішов удочку викину два рази кину сюди.
А скільки годин, хай хлопці скажуть?
У нас 11:10, та у нас тут времени, я не знаю, скільки тут.
Ні-ні-ні, Юр, це вже, да.
Та ні, вже мало.
11:10 тут уже.
Тут уже не пойдет. Бачите, хтось тут, ось дивіться, розпалював на шашлички теж.
Таке люди ж чудять.
І така ось тут краса.
Боже, це все в каміння.
Угу.
Йолки-палки, це якби було знаття, в мене ж є той акумуляторний ці пилка.
Бачиш,
Взяв, чикнуло цього всього. Було б ми хіба ми не знайдемо гіляки тут.
така краса.
Чи Вітю воно, чи підключимо.
А то може якийсь маленький.
Ой, дивіться, яка тут верба здорова.
Ну, ти ж раніше, я ж казав, я вчора позвонив спеціально, думаю, а ну думайте, що таке.
Хлопці вспомини йдуть. <laughs> Своє дитинство вспоминають.
Кажу, може там світ, може там проводки, може там про, ну, а за це бач. Пишіть мене, а за це геть.
Така красота.
Ні, то я ж, ну, і Серега каже, ми з Олею подумаємо, якщо що, то скинемо.
Тут ось такі камінці, дивіться.
Ну,
Ну, я ж на заправку вчора заїжджав, може було бензин.
і останній момент. Ну.
А це тут ось розчистили молодці. І вийшла ось така тут красота відкрилася. Гляньте. О, яка красота це. Я так розумію, що це такий тут сільський пляж. Такий ось пісочку навезли. Молодці. І ось така тут річечка. Тоді, коли ми були ще трошки молодші, отих комишів не було серед річки, да, Петрусь? Оце просто заросла середина, правда? Ой, але все рівно, що повітря таке свіже-свіже. Хоч трошки і спекотно, але нічого. Зато краса. Неймовірна краса тут.
А тут ось ви тільки гляньте на цю природу. Це друга сторона річки ось. Дивіться, скільки кувшинок тут ось. Там вон гуси плавають. Ой, краса. Пташки співають. Красота. Хлопці зустріли односельчанина. Одні спогади. А це ось зустрічаються біля школи однокласники. Ось там. Одні спомини.
Сколько лет, сколько зим.
Та й ти взявся, як ти підріс трошки.
Петрусь.
Блін.
Не міняється геть, ти подивися, подивися, дивися, всіх узнав.
Юра. Не.
Ти, мабуть, Толя горілки не п'єш, я тебе не
Отак проходять зустріч.
Люба, бляха.
50 років, як закінчили школу.
Я до тебе мечтала приїхати.
Оля, з тобою теж.
Я вже не знаю, який год. Кажу до Колі, поїхали.
Вітя ще з ким.
Так, дивіться, хлопчики,
А це ось їхня
Поїхали.
дівчатки, не проти, якщо буде знімати нас.
школа.
Ні, ще Вітя да, прийде.
Да. Галенько можна.
І Сережа.
Тягнути, а двійки, так як ми.
А я теж не отличник, у нас Серега був отличник.
Ще ось однокласники йдуть.
А потім, мабуть, Ігор Косиня, а потім Юра, мабуть.
Здоровенькі були. Привіт, Сереж.
А ми з ним вчора їздили по магазинах сьогодні.
Уявляєте?
Здравствуйте.
Оце їхній клас.
Це всі в нас?
Привіт, Сережка.
Всі тут.
Толян, привіт.
Як курчат, раз, два, три, чотири, п'ять.
Я понял, до сих пор Сергій.
Пан Юрій.
Наші всі.
О,
Коли побачилися,
Молодці.
Привет, привет.
да.
привіт.
Наші всі, Романюк.
Другий Юрій.
Боже, як ти люди.
Привіт.
Ну, привіт.
Давай. Радий бачити.
Петрусь, я самий маленький.
Да.
Да, ну,
Це я просто на горбку.
Та ти що?
А, на горбу.
Я тепер горжуся тобою.
Да.
Танцювати не можу,
Я так сумнівалася.
Ні, то
бігти біжу.
Сережа, сусід, Боже!
що сказали, що директор якась там проблема. Ну, ти вже
Здорово.
Привіт.
є.
Ще можна підняти, да? Сережа, давай ще з тобою теж ми вчора бачилися.
Привіт. Давай.
Ой-ой-ой, Вітьо. О, ближе тако плотніше сюди до столу.
Це такий стол, фуршет такий.
Так ми вами покрутимо.
Ой, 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 ой.
На швидку руку.
На вулиці всі вам вчора скамейку мені
Сережка, твоя де?
Сережа Олі налий, дивися, всім налив, а її немає.
Олі, Оль, мені чуть-чуть.
А твоя де?
І йому дай стакан, йому стакан. Оля, дай йому.
Та хай з горла п'є, господи.
Ой, як романтично біля школи.
Ні, є ось би.
Чи він не березівський?
Красота.
Ні, цілий.
Не розливай божественний напій.
А що це таке на дні?
Хорошо.
Ну, мені дуже приємно. Я ще готова на таке, не знаю на що, щоб тільки зібралися. Я бачу, що всі раді. Саме головне, всі.
Оце год через 50 собереться. Хоча б через 20.
Казала Віра, через 50 років вам буде 100, каже, зберетеся, каже, і будете сидіти спати. Кажу, дай Бог, щоб ми поспали разом.
Ні, я
Оля, тобі спасибо, що ти з усіх нас зібрала.
Дай Бог, щоб ми всі стояли.
Ти ж просто
Бо якби не твоя ініціатива, то може
Почекай, якби без вас не було б нічого. Якби не було підтримки, я почала з Сережею переписувати. Ніхто каже, Сереж,
Оля, ну подивися, головне, ти почала це все.
А я так ждала, я цього моменту, я
А ідея?
Саме, а так би нічого взагалі не було.
Кажу ж, хоч
Ідея належить Юрі.
Так, давайте.
Юра позвонив.
Давайте, давайте, все.
Будьмо. Будьмо, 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 будьмо.
Всім віта здоров'я.
Віка здоров'я.
Всім, да, всім спасибо, да, що прийшли, саме головне.
Дівчатки молодці.
Оце тобі закусочку.
Так.
Чуєте, давайте його, мабуть, поставимо, такий шведський стол, будемо по кругу ходити і брати
По пиріжку взяли. Взяли. Одна рука свободна, кажу. Гарячий, тільки що з сковородки. Гарячий.
Беріть все, що є.
Лимонад?
Горохом.
Да? Лимонад?
Хто не брав пиріжка?
Да, так кола, лимонад.
Це такий маленький перекусик дівчатки тут
Чи вино?
Толя ще не взяв.
ось зробили.
Це лимонад. Вон водка є. Це кола. А я люблю, я не знаю, що це в кола.
Всі їдять пиріжки дитинства. А ну, Юра, з чим пиріжок?
З горохом.
З горохом.
З дитинства.
І всі, ти подиви, які щасливі.
Це на полі, на скиртовці, така каша з куском м'яса.
Коли Взяли,
Клас.
Всі любили.
він до залізниці, він доїхав до цієї, до Багов'янської, сьомого стає машиною.
Клас.
Все буде
Боже, моя рідна.
Все, пакуйтеся, поїхали.
Які молодці.
А, зараз на кладбище. Ну, а ми тут офіційну церемонію пройшли ще на кладбище. Я думаю, що там би було б.
Ти будеш їхати?
Звісно.
Ну то їдь на сюди.
Сказали, ні, сказали дівчата всі по машинах і вперед. Да.
Їдемо туди поставимо.